Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Шановне панство, вітаю вас з Днем Незалежності і з вчорашнім Днем прапора заодно. Вчора, хто був зі мною на трансляції, відбувався GAMESCOM. Там було немало води, і тому я підготував новинний випуск, де ця вся вода була акуратненько прибрана. Ну і звісно, традиційно нагадую, що сьогодні вже...
Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа.
Першою показували Everywhere Game. Якщо відкинути воду, все ще не зрозуміло, про що гра і коли вона взагалі вийде. Далі був шикардосний cinematic гри за всесвітом Dune. Після того батько Dead Space продемонстрував крапельку ігроладу Callisto Protocol. Релізить її другого грудня. Потім показали офігезний cinematic The Lord of the Fallen World під пісню Danzig Mother. Вийде невідомо коли, але додати у плейлист вже можна. А після Moving Out два, гра, в яку буде грати Алекс Д двадцять, не змінюючи прев'юшку десять разів, показали майже нічого нового про Hogwarts Legacy, себто конкретного геймплею не було, але нагадали, що гра виходить десятого лютого двадцять третього року.
А може і ні.
Далі заанонсували безтелтейльний Borderlands. Вихід заплановано на двадцять перше жовтня вже цього року. Потім був очікуваний симулятор їжака, тобто новий Сонік, та симулятор ЦАПа, себто третя його частина. Трохи згодом був Souls-like у всесвіті Пінокіо Lies of P, що і так немає конкретної дати релізу, але обіцяють двадцять третій рік. Далі був Stranded Alien Dawn. Я думав, що то ще якийсь новий виживач, але то виявилась стратежка.
Треба ж було так помилитися.
Шифрований Тодд Говард взяв і запрезентував Atlas Falling.
Це Говард.
Якого чорта він хоче?
Так, ви правильно зрозуміли, ігроладу Старфілду не було.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Atlas Falling теж не має точної дати релізу, її обіцяють на двадцять третій рік. Звісно, було аніме, куди ж без нього, та китайське зрадницьке аніме теж було.
Це зрада, магістре.
Гра із всесвіту Ріка та Морті нагадала ще раз про своє існування. І Telltale прохали, щоб про неї не забували, теж показали ще один трейлер своєї гри The Expansions. Творці п'ятниці тринадцятого анонсували Killer Klowns from Outer Space. Так, це знову буде мультиплеєрна гра.
Що? Знов?
Відразу після того був безмежно гарний cinematic китайської Where Winds Meet, де говорить вітер себто. Онлайновий третій Outlast вийде в закриту бета-версію в Steam вже двадцять восьмого жовтня, а вийде звідтіля
Вийди отсюда.
першого листопада. А в кінці Глек Кейлі показав гру, яку розробляли вісім років. Крім трейлера було продемонстровано ще й ігролад, а окрім того і дату релізу третього лютого наступного року. А на цьому все. Я розповів вам все, що особисто мене найбільше зацікавило з цього GAMESCOM. Побачимось в іншому місці інтернетів.
Тепер я побачив усе, що хотів побачити.